Всім привіт! Цього разу буде запис про е, отримання прав permis de conduire у Франції. Е, я дуже рада за ваші підписки, я дуже рада вашим лайкам. Ніж, чим більше лайків буде отримати цьому відео, тим більше людей в інтернеті зможуть його переглядати і комусь воно стане в нагоді. Я дуже сподіваюся, що це воно стане в нагоді, адже саме для цього я і записую це все. Бо я сама отримала багато інформації і хочу цим поділитися, бо коли зустрічаю деяких українок, починаю розповідати, всі мені кажуть, а звідки ти це знаєш? Окей. Ну і так, коли кожного разу на п'ятий раз розповідаєш одне те саме, то хочеться просто викласти в одному відео, аби хтось подивився, потім розповсюдив, відправив, можливо, на комусь моїм друзям це відео, і воно стане комусь дійсно в нагоді. Так от, давайте про права. Отже, я з маленького містечка Лонс-ле-Соньє, і у нас є Maison Commune, де є асоціація з надання курсів водіння для іноземців, для тих, хто змінює свій, свій titre de séjour на рік і потім поновлений на чотири. Бо це є обов'язковою умовою. Якщо ви приїхали з іншої країни, у вас є свої права, ви можете водити, але коли ви змінюєте свій вид на життя, ви повинні в обов'язковому порядку протягом року змінити права на французькі. Для цього я записалася у цей центр, але в свій вид на життя я ще не змінювала, була зі своїм тимчасовим захистом. І мені ця організація, яка видає права, я забула, забула, як називається, це якась з поліції. І вони мені відмовили, бо в мене ще є тимчасовий захист. Тобто з цим тимчасовим захистом я можу водити зі своїми правами, але потім, коли вже перездають, можете перездати. Проте в цій асоціації це коштує недорого. Це коштує п'ятдесят євро на рік. Ви платите, і е, уроки є кожного дня, ви приходите, коли ви можете. Е, дві години на день е, в різний час. Е, я думаю, в інших містах так само є схожі асоціації. Наприклад, в Діжоні точно є, я знаю. Е, можливо, в великих містах так само є. Е, це коштує недорого, і вам е, інструктор, яка проводить ці лекції, вона дає застосунок, який ви можете скачати собі за посиланням, якщо ви проплатили ці курси. І просто, коли ви навіть вдома, чи ви приходите на урок, коли вона вам вмикає реальний екзамен з там сорока питаннями, вмикає реальний екзамен, ви відповідаєте, і потім або голос там пояснює, як правильно потрібно відповісти після цих питань, або вона вимикає і пояснює, як правильно відповісти після цих питань. Але так само ви можете завантажити собі цей застосунок і проходити вдома ці курси, але без пояснення, чому це так, а чому, чому не так.
Е, Ви можете купити собі також книжку «Code de conduite», вона в м'якому переплетенні, коштує, ви її можете купити в автошколі, більше я її ніде не бачила, ні в яких бібліотеках, ні на яких ринках. Е, В автошколі вона коштує п'ять євро, ну, деякі автошколи за п'ятнадцять вам можуть продати. І берете самі, її вивчаєте, перекладаєте, але все-таки отакі тести онлайн, тести з проходження таких курсів, ну, з таких екзаменів, це дуже добра практика. Це так само, як і в українських, на, ну, при здачі на українські права, ніби схожа, схожа манера. І це дуже зручно. Отже, ходите ви на ці, на ці курси, вивчаєте самі, ви можете здати екзамен. Екзамен ви здаєте завжди на пошті. На пошті коштує він тридцять два євро. Ви можете туди ходити, здавати безліч разів, поки не здасте. Тобто це ваші гроші, ваша підготовка, і ви самі вирішуєте, йти туди чи не йти. Ви туди здаєте. Без цих екзаменів вас не допускають до водіння, до здачі на екзамен на водіння. Саме цей code de conduite є важливим для здачі. І його потрібно зрозуміти, бо він весь французькою мовою, і це дійсно дуже специфічна лексика, яка використовується тільки у водінні. От ось тільки у водінні. І перекладач, навіть ваш автоматичний Google-перекладач, яким я зазвичай користуюся, він погано перекладає або навіть перекладає якусь хибну інформацію. Бо, наприклад, там є слово, ну, питання на екзамені, чи можу я, там, est-ce que je peux se me rabattre? Se rabattre – це е, дієслово перекладається як коли ти е, виїжджаєш на обгін на іншу полосу, а потім стаєш е, знову у свою полосу, коли ти обганяєш машину, ось це слово означає se rabattre, тобто встати на своє місце після обгону або упередження. А, ну, це так специфічно, і це тільки інструктор вам може пояснити насправді, бо я не знаю, в коді conduite це дуже важко, особливо це, це повинен бути мінімум рівень бе один, але і все рівно це важко, бо це все французькою мовою. Ем, тобто ось це так. Коли ви здали на пошті екзамен, ви допускаєтесь до екзам-, до водіння. Ви можете ходити в автошколу, також від цих ем, курсів ем, можна ходити, м, здавати сам за меншу ціну. Е, ви, якщо у вас є права, ви можете перездати, наприклад, тільки на ручне водіння, там тільки вісім, вісім уроків, це буде чотириста вам євро коштувати, ем, якщо у вас є вже права. Ви можете з, з, на ручне водіння з ручною коробкою передач. Там буде коштувати тільки, тільки вісім занять. Ем, і потім ви здаєте вже екзамен. Екзамен ви можете здати або записавшись раніше і пройшовши курси у автошколі, або е, ви просто записуєтеся в автошколу на екзамен, запрошується ще інший інструктор, і це коштує п'ятдесят євро, і ви здаєте. Більш прискіпливими Інструктори є при здаванні на екзамен з автоматичною коробкою передач, більш лояльними при здачі екзамену з ручною коробкою автопередач. Тобто при здачі екзамену з автоматичною коробкою передач вони більш дивляться, як ви знаєте правила водіння, і дійсно вони прям дотошно оце все, ну, перевіряють, наскільки ви це вивчили. Ну, його здати важче. Але ви можете піти в автошколу. Якщо цілий курс в звичайній автошколі, навчання і здача, і водіння двадцять уроків, це коштує дві тисячі євро. Деякі французи мені казали, що вони платили навіть три тисячі євро, бо коли ти водиш і проводив двадцять занять, деколи це не, не вистачає звикнути до автомобіля, і ти просиш ще додаткові заняття. За це ти так само платиш сорок шість сорок сім євро, в залежності від автошколи, один час водіння. Але це один час водіння, щоб ви розуміли, це десять перших хвилин підготовка, сидіння крісла, там інструктор щось собі відмічає на планшеті. А потім ви водите сорок хвилин, а потім десять хвилин інструктор щось на планшеті, на планшеті також собі відмічає. Тобто це такий час водіння. Ну, майте на увазі, вони так працюють. Так, здали екзамен ви, отримали права. Отже, все окей, ви отримали права. І тут ем, є такий сюрприз для українців. Чому для українців? Тому що зазвичай у Франції водіння, водіння починається, ну, коли ви отримуєте права, ви маєте дванадцять поінтів. Діти, які сімнадцять років здають на права, зараз вже дозволено, то вони отримують шість поінтів. Так от українці, які перездають на права, отримують так само шість поінтів. Це пов'язано з тим, бо українці не вх-, Україна не входить до якоїсь асоціації автомобілістів, я не пам'ятаю, як вона називається, але а, дійсно вона туди не входить. І росіяни можуть отримати дванадцять поінтів, марокканці, алжирці можуть, а ми ні. Ми отримуємо шість поінтів. Щоб заробити дванадцять поінтів, потрібно проводити автомобіль без порушення правил безпеки два роки. Так само, як і для молоді, які в сімнадцять років отримують. Два роки водиш, і ти не порушиш правил безпеки, і у тебе вже дванадцять поінтів. Тобто у нас така сама ситуація. Це такий великий мінус, особливо, якщо ви водій зі стажем. Ем, для чого ці поінти? Наприклад, у вас є шість поінтів, ви порушили правила. Наприклад, ви перевищили трошки швидкість, не дай Боже, якісь там аварія якась. Ви платите штраф, до речі, за непристебнутий ремінь, дев'яносто євро штраф впереді, якщо сидить ваш сусід чи ви, ви не пристебнули ремінь чи він, ви платите дев'яносто євро.
Ваш сусід, ви платите дев'яносто євро і ви втрачаєте два поінти. Є ззаді в автомобілі всі повинні бути пристебнуті. Якщо дитина не пристебнута, то це ви платите дев'яносто євро, бо це через вашу помилку ви є відповідальні за дитину. Якщо там сидить доросла людина позаду водія, і вона не пристебнута, то це вона платить дев'яносто євро штрафу. Ви поінти, здається, в цьому випадку не втрачаєте, але я не впевнена. Так от, от ви перевищили швидкість або не пристебнулись ремінь безпеки, ви втратили два поінти, заплатили штраф. Що таке втрата двох поінтів? Це, здавалося б, небагато, але французи завжди вам рекомендують піти і їх ніби перездати. Це називається проходження стаж, перестажування для отримання двох поінтів. Ви платите ще двісті євро за це, ви йдете на стаж, але це дуже довго триває, щоб ви розуміли, це може місяць тривати, поки ви записались на рандеву, бо вам потрібно перездати, ви приходите, там ще два таких самих сидить. І може, це може бути, до речі, у вихідний, два дні вихідного дня. Ви перездаєте, переходите перестажування, як правильно водити, вивчаєте код водіння, все таке. Але за це так само платите двісті євро. Тобто, зрозуміло, якщо ви перевищили трошки швидкість, ви втратили два поінти, за які платите двісті євро, і ви заплатили штраф. Тобто це багато. Тут, в принципі, система водіння у Франції зроблена так, аби весь час ви платили аби, або дотримувались правил безпеки. Також, якщо от у вас є дванадцять поінтів, а ви перевищили швидкість, наприклад, сто шістдесят кілометрів, ви, вас лишають прав. Якщо ви п'яні, водите в алкогольному сп'янінні, вас лишають прав одразу, у вас немає простих прав. І в цьому випадку ем, у вас буде суд. На суду, на суді ви маєте право, якщо суд вас питає, чи згодні ви з тим, що у вас забирають права, ви маєте право сказати ні. Але це вам зробить тільки відстрочку. Відстрочку, можливо, на рік, навіть на півроку, що вас права не заберуть. Ну, наприклад, вам зараз треба працювати, працювати, а потім заберуть права, і ви не можете без машини взагалі нікуди їхати. Тобто маєте на увазі, що у вас є такий нюанс, ви можете сказати ні, ви маєте на це право. Ем, потім, якщо у вас забрали права, у вас немає прав, ви так само йдете на перестажування, це так само плати, це протягом чотирьох місяців. Коли ви йдете на перестажування, вам дають папірець, що ви зараз на перестажуванні, тому ви можете там водити, ви можете водити, коли у вас немає прав, але коли ви вже записані на перестажування. За це ви все платите, потім візит до лікаря обов'язково, що ви не приймаєте наркотики, алкоголь, е, здаєте кров, це, це ви все також платите. І все це триває шість місяців, перездача прав. Тобто, якщо ви, ви їх втратили, то вас або хтось возить, або ви на електровелосипеді їздите. Ну, самі подумайте, якщо це вам треба. І ем, права забирають, до речі, якщо у вас не застрахована машина. Страхування автомобіля є обов'язковим у Франції. Е, через це, якщо вас зупиняє поліція, ви тільки купили машину, її не застрахували, один-два дня думаєте, поїжджу собі, ні. Зупиняє поліція, якщо у вас немає страховки, ви втрачаєте права.
Тому треба бути уважним. І щодо страхової. Якщо ви втратили права, потім їх поновили, у вас страхова, страхування автомобіля, яке ви сплачуєте кожного місяця, буде більшим. Воно досягає деколи двісті п'ятдесят євро на місяць. Бо для страхової ви являєтесь ненадійним водієм, який потрапляєте в аварії, через що там страхова може виплачувати вам багато грошей, і їй це не подобається, і тому через це ви будете дуже довго, майже пожиттєво платити майже двісті п'ятдесят євро тільки за страховку кожного місяця. Ще щодо страхової, ось, наприклад, ви молодий, ну, наприклад, ви українка, яка водила авто в Україні, тут ви перездали права французькі, і коли ви приходите в страхову, у вас запитують, який у вас стаж водіння. От просто кажіть, що у мене стаж водіння там ще десять років, бо якщо ви цього не скажете, то вам буде страхування автомобіля на місяць буде більше набагато. Ну, зазвичай це може бути шістдесят євро, якщо це там машина там стара, не стара, але шістдесят євро. А якщо ви молодий водій, то це буде вам сто тридцять євро на місяць коштувати. Тому майте на увазі, що можете сказати, що я вже водила, там навіть права українські показати, якщо вони у вас є. Якщо ви не водили, то так, у вас буде страхування дорожче на початку, перші два роки, бо ви молодий водій, ви не впевнені на дорозі. Також страхування буде дорожче, якщо у вас автомобіль червоного кольору. Бо для інших водіїв, коли машина червоного кольору на дорозі, вона є небезпекою автоматично. Вона викликає це, це на психологічному рівні, і саме тому через червону машину ви платите більшу страховку. Майте так на увазі, коли будете купувати авто. Так, і ще що я не сказала. А, коли ви отримуєте права, наприклад, ви жінка, яка водить не дуже впевнено, ви можете здати там права, і ви отримаєте права акомпаніман. Акомпаніман – це означає, що ви можете водити автомобіль лише у супроводі поряд з людиною, у якої вже є права, і е, яка, е, яка сидить біля вас. Е, це, і, і так ви можете водити три роки. Ну, тобто такі права видають сімнадцятирічним е, людям, які не впевнені. І якщо ви не впевнені за кермом, краще не здавати, а ще краще поводити, щоб аби були більш впевнені. Саме тому деякі от французи, одна француженка деяка мені розповіла, що вона заплатила три тисячі євро за автошколу, бо вона була не впевнена і вона хотіла бути впевнена. Бо це, ну, якщо ти повинен водити авто тільки у супроводі дорослого, це навіщо тоді тобі автомобіль? Тому майте на увазі такий нюанс, бо тут це, ну, це дуже тут суворо, ти повинен бути впевнений за кермом, адже ти наражаєш на небезпеку інших. І от, наприклад, водіння в п'яному стані, так, буває, знаєте, батьки нап'ються, а дитина, е, вона вміє водити, там в сімнадцять років вона веде. В неї, якщо немає прав, то немає права вона водити. А якщо його, її батьки п'яні поряд сидять, то вони п'яні, вони не бачать дорогу. Тому веде людина без прав, а це автоматично е, ви втрачаєте свої права, якщо ви свою дитину посадите за кермо, а ви саме п'яний. Ви не маєте права цього робити, бо всі люди без, без, за кермом фактично людина, яка не водить авто. Ось так. Е, так, все, що я сказала про поінти. Е, так, так, так. Е, так, я все сказала. Дуже вам дякую. Я сподіваюся, ця інформація була корисною, е, бо зараз вже багато українців будуть змінювати свій статус. І, ну, це є, це є важливим нюансом, особливо в пошуку роботи, якщо ти живеш в маленькому містечку і тобі потрібно пересуватися на автомобілі, ви повинні це знати. До речі, також про скутер ви можете здати за три дні, здається, два-три дні ви можете отримати ліцензію на водіння скутера, але на водіння скутера ви повинні здати перед цим код. Код – це є обов'язковою умовою. Тобто я навіть зараз вам рекомендую про його купити і просто вивчати потихеньку, вивчати, бо там здавати, ходити на пошту за тридцять євро це можна, але підготуватися треба, бо правила де дещо відрізняються. Відрізняються від ем, українських, особливо в заповненні цих папірців у випадку аварії, то коли стукнулись, то потрібно знати, як це заповнювати, а це тільки в автошколі вам можуть розповісти. Ось так. Я сподіваюся, це було цікаво. До побачення, до наступних зустрічей.